Всім привіт! Дивіться, зробив такий щиток. дванадцять і сім, дванадцять і вісім. Ну, я коли сюди прийшов, включив коптілку, було тринадцять і два. Оце считайте, скільки там кіловат. А це показує мережу обща. Ну, отак зроблено. Це один нуль два. А це виключатель на розетки на оці. Тобто, дивіться, дванадцять і сім. Ну, зразу не хотів запускатися. Е, не хотів запускатися, щоб коптілка і хата. Пердить і все. Ну, запустився. Так що карбюратор рулить, Дніпро-М теж. Хтось мені казав, треба глушитель закопати в землю, ну таку приямок на метр. І оттуда вихлопна. Тоді він робить тихо, аж шелестить. Ну що, в доповнення до того відео, що знімав про Дніпро-М, вирішив розібрати цей чортопхай. Ну, по, по суті, він зі своєю роботою на фермі справляється. Зараз ось достав щупи з Китая. По мірі, які тут е, були, як їх, клапана, які зазори. <clears throat> Цікаво, такий мотор, да? Бачите, є зубчики на стартер. Я так думаю, що це на стартер. І потім зніму голову і подивлюся, якщо е, влізе мій токарний станок, якось його там примудрить, значить, буду розтачувати. Ні, значить, буду шукати, хто розтачить, розточить голову. Е, того, що, ну, він планується на робити на тому, на газу. Але ж опять, думаю, такі мислі бродять, знаєте. Кажуть, треба знімати три-чотири міліметри. Якщо зняти півтора, щоб і на бензині був, і на газу. Ну, як би сказати, щоб безпечно. Ще дуже мені, знаєте, що сподобалось в цьому генераторі? Що всі болтики, всі, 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 е, ось на десять, ну на шість, головка М десять, всі одинакові. Тобто не перепутаєш. Ось два на дванадцять е, глушитель. Головка ось на дванадцять і всі на десять. Тобто спочатку роз, розкидав де що. Ну, я думаю, я тут не запутаюся. Зараз буду знімати голову і подивлюся, що там, та й вам покажу. Щоб може було кому цікаво, бо останній коментар дядька написав, що я це пройшов, одну голову спалив з клапанами з усім. І типа не робіть так, зробіть, зробіть, щоб у вас воно не згоріло. Так, нуль двадцять п'ять, я це би ще знав, скільки. нуль двадцять, по-моєму, да, надо? Так. Впускний, мабуть, більше, ніж нуль двадцять. Тут не влазе нуль п'ятнадцять, наверно. Ладно, не буду затягувати, поміряю, потім скажу.
Ну що, розібрав, дивіться, отаке состояние поршня. Ось головка. Сказати, щоб на сьогоднішній день там щось критичне. Вроде би, бачите, і посадочне на вихлопному, на випускному блистить. І впускний, вроде би, теж. Зазор був на <clears throat> е, випускному нуль п'ятнадцять, на впускному нуль двадцять. Ну, ось така какашка на ньому. Ну, я последнее время він робив на бензині. Ну, скільки, може, літра дві, може, трошки це воно і промило бензином. Не знаю, як воно там на газу буде. Бо на самом деле він мало проробив. Ну скільки, може, він наробив часів десять, може двадцять, я навіть не знаю. Ну, не, мабуть, та ні, мабуть, часів двадцять, ну небагато. Щоб було якісь предпосилки до того, щоб щось там е- прогорало чи про это, ні. У свій станок, я думаю, зажати я його не зможу. Це хіба що сюди мудрить пластину і отводок. Ну це знаєте, як буде? Шук-шук-шук, куди очі. Тут є така прокладка. Десь, мабуть, там міліметра півтора-два. А викинуть же її не викинеш, мабуть. Мабуть, же не можна її викидати. Ну, хто зна, підкажіть. Щоб, знаєте, або на герметик поставити, да і все, або на якийсь клей. Ота голову на клей, не, на силикон. Чи на якийсь герметик. Може, красний там. А так, в принципі, поки нічого не бачу такого критичного. Ну, воно ж понятно, біда прийде неожиданно. У нас це сьогодні тридцять сім градусів. Вообще дихати нічим просто. І, і повний штіль, дивіться, навіть нічого не шелохнеться. Таке захмарило, ну, видать, нічого не буде. Що по затяжкам, еле розкрутив клапани, оці клапана. Два ключа, чотирнадцять і десять, аж хруснуло, думав, що зірвав. Потім давай голову відкручувати. Ну, а тут такі болти. Бачите, само, ну, такі, як вони он, трошки з насічками, що назад не відкручуються. Ну, розібралося нормально. Ну, отаке, отаке сьогодні. Не знаю, що далі з ним робити. Хто знає. Аби десь в станок, і щоб вони його фрезерним чи, ну, шліфувальним верх зняли. І то, я думаю, небагато, щоб він мог і на бензині робити, і на газу. Е, ще за це ж е, сьогодні дядько написав, що типу, в мене таке було, пропав, там все, там кучу роботи зробив. Ну, і дає в нього він два з половиною кіловата. Ну, ви бачили, при два з половиною він вже, при трьох він труситься, при два з половиною може потягне. Ну, дуже, дуже, дуже він погано робить при два, при трьох. Не знаю, два з половиною в мене було пів кіловата нагрузить. Що з ним, не знаю.
Дивіться, я вам скажу так, моя така думка, ви слухайте хоч ні. Якщо він мене робить там по півчаса чи по часу, коли нема світла, там треба чи воду накачати, чи там, не знаю. Там же холодильників нема, там що там на фермі критично? Це вентиляція, ну і вода. Так, я думаю, він може і на такому, в такому режимі поробити час-два там в сутки. Тобто йому може навіть нічого не робити. Просто хотілося інтерес, ради інтересу по, покрутити йому мозги, да? Як він буде там тягнути. Ну, я думаю, він більше, більше двох кіловат особо не потягне, два з половиною. Але ж хотілося, знаєте, щоб він не, ну, це голова, щоб не, не згоріла. У нас нема світла, зараз в Андрія хотів би запитати, скільки стоїть голова. Я думаю, тисяч півтори. В принципі, можна портити. Аби вони, знаєте, були вже проточені. Ну, вже б і зайнялася якась людина, да, проточкою. А ну, хто дивиться, закидає ідею, у кого є оцей фрезерний, як він, карусельний станок, чи як, щоб його спланувати голову. Уже б зайнялися, продавали, може хтось би хотів би на заказ зробити. Я б це б з удовольствием би шліфанув би. Ну, не знаю, три тут нікуди знімати, ну, мабуть, бо тут три вже ось ребро. Мабуть, міліметр б два б сняв би. Ну, отаке пока. Пока непонятно. Хоча хотілося б в своєму станочку попробувати його роз, роз, короче, розпетрушити. Добре, побачимо далі, що буде. Так, вставив я голову в токарний станок, побачимо, як воно, як на розжим кулачки, як буду точити, <laughs> знімати не буду, бо якщо <laughs> дасть в голову, буде ржать, потім не хочу. Ну, побачимо. Думаю, зняти десь, ну, максимум два міліметри, не більше. Так уже примерно настроївся, нема світу. Що, станочок діла делає свої. Поміняв я тут на кожані пильники. Шабрив я оцю каретку. Каретка називається, наверное. Зробив саморобний з напільника шабер і трошки була е, діагональ качалась. Знімав, але тоді не знаю, кудись воно ділось, те відео хотів виставити, як пошабрити. Я думаю, знаєте, як шабер е, конських денег стоїть, ну той із знаком качества, а якийсь там дядько продавав одну пластину там чи тисяча гривень, ну така жовта якась непонятна. Ну отак, будемо пробувати. Так-то, в принципі, я вже підвів, думаю, що його хватить на малій поперечній. Воно до центра доїде, а там видно буде. Я думаю, тут мені за... Та потрошку знімати, по там, не знаю, по п'ять сотих може, щоб не вирвало. Бо воно тут все таке тоненьке і захватиться нічим. І на обратних кулачках може б зажать було. Ну, я думаю, разниці не буде. Так, ну, проточу, покажу.
Так, дев'ять вечора, а я все в захваті. Дивіться, точу. Зняв я десь півтора міліметра. Зараз ще зніму. Бачите, да? Е, різець не знаю, який отакий. Е, робить воно в основному на удар. Ну, самі розумієте, да, все труситься. Одне, один замітив недостаток, хотів би е, Олекс... Олексію сказати. Олексій, дивіться, тут би хорошо була б накатка. Просто коли крутиш, ялозиш по тому, дуже. Отаку б накаточку, дивіться. Та ви знаєте, про що я, да? Вообще було б хорошо. Ну, це таке побажання. Е, поки все робить, нічого не відпало, нічого в голову не вискочило. Не знаю, отут щось гріється, або шпіндель, або електрика. Не можу сказати. Ні, подшипники холодні. Мабуть, електрика. Тут багато е, мозгів я розбирав сьогодні, підкладав, бачите, резинки, кругом, кругом уплотняв, щоб туди не попадала пиль. Ну що ж, я знімаю, мабуть, на малій поперечній. Ну да, це ж продольна, це поперечна. На одному обороті тут два міліметра. Получається, зараз, наверное, ще. Хоча, дивлюсь, почти вже вийшло в ноль. Може, і не треба. Бо щоб я не перестарався. Ну, а другої позиції не буде, щоб його переставити, по-другому переточити. Будемо точити з одної позиції. Значить, зараз ще набираю, наверное, так. нуль п'ять, це получається пів міліметра. А хоч міліметр зняти і все забудемо. Хай робить, як робить. Да? Це тоді десь буде, ну, два, два міліметра десь на висоті. нуль п'ять чи нуль п'ять пройти. Хто знає, обороти ж багато не даси на чистову, знаєте, і виходить трошки. Ну, бачите, що все вроде чистенько. Зараз попробую. Ні, дуже близько. Бачите, чистенько, хорошо. Ну, може, полірну там, не знаю, наждачка, мабуть, це лишнє. Воно там прокладка вдавить, все буде добре. Зараз проходжу. Так, пів міліметра. Це виходить четверть. Ну, добре, покажу вже, як зніму. Вже доточу сьогодні, щоб воно було якби дороблено. Завтра буду збирати. Бо сьогодні поїхали на ферму, води немає. Давай з усіх відер, з усіх каністр зливати, щоб на водою всіх забезпечити. Це теж є нехорошо.
На дворі вже ніч, а я все точу. <laughs> Ох і токар. Ну що, я стараюсь. Для мене це новеньке, інтересне. Коротше, виходжу последній раз, зняв я десь два міліметри. Ну так, я прикинув, я особо перший раз е, дивлюсь, воно черпа, пройшовся внутрь, потім поставив п'ять, п'ять і назад виходжу на нуль п'ять міліметра. Ну, вон, бачите, вже десь крайочок черпа. Обороти малі, тому що станок вже не дві тони. І коли, ну, це, е, він же трошки по ексцентрику стоїть, трошки накидає. Ну, скажу вам, дивіться, обороти не міняні не на один, не на один оберт. Тобто все хорошо, стабільно робить. Станина, не, ну, нема такого, щоб дребезжала. Да, поначалу я її поробив трошки, потім обтягнув, потім обтягнув і так обтягнув, обтягнув, разів три я обтягував. І все, зараз просто, просто зачет. Одне, що це трошки оці колесика мені цей раз е, руки жирні, все. Зупинка. Ну, дивіться. Прямо зняв я так, як і хотів. Бачите, почти аж, аж куди дійшов. Ну все, зараз одвожу. Да, ще я, звісно, не тільки <laughs> нікого не хочу о, указувати, підказувати, але коли такі точите точні, за, за, замикайте винт. Тому що дивлюся за мою точіння, трошки воно од'їхало там на, ну, на нуль цілих нуль десятих. Ну що, зараз відкручуємо. Ну все, я більше протачувати не буду. При вас зніму. Я думаю, тут нічого не повредило. І тут ви бачите, да? Продую. Тут вже в мене і компресор, все. Отут поставлю. Огонь. Тут ще важно, коли відходите, щоб плавно, постійно з одною швидкістю рухався різець. Я думаю, тут все огонь. Все, завтра ось додую, тут домию і все буду собирати. І побачимо, що він нам покаже, як він буде робити. Дивіться, красотка. А ну, токаря, підкажіть, скільки така робота стоїть? От просто інтересно, да, скільки б я заплатив за, за, ну, за цю роботу, да? І адмінісуємо від стоїмості станка. Скільки він там стоїть. Конечно, трошки накакушка. Ну, а що? У мене тут корито стояло, ну тут не було можливості ставити корито, того що... Ай, винт закрив, ви бачите, да? Не було Цвет, цвет мед. Тут лучше не, не, не пшикать, а то зараз все буде долі. Все, друзі, всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. До зустрічі на каналі. Завтра ще пришарошу, попробую знайти. Паста в мене була, клапана, ну, по крайней мере, випускний. І будемо збирати. А далі він буде в роботі, покаже він, треба це робити чи ні.